Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую однокімнатну квартиру в ЖК Premier Tower та що на Вишеньки. Космонавтів 49. <coughs> Майже закашлявся, тому що дуже велика, красива квартира. Тут ви бачите вже номер 098 454 4 одиниці мій. Це ванна кімната. У нас автономна котельня в цьому ЖК і бойлер на підігрів води. Велика квартира, простора. Тут у нас гардеробна для повноцінних і верхнього, і нижнього одягу, і взуття, і так далі. Велика, як і сама квартира. У нас як 4 спальних місця, диванчик і ліжко двоспальне, але в дану квартиру не багато людей ми взагалі можемо взяти, тому що, ну, квартира така престижного класу. І з дітьми, наприклад, великої кількості не береться. Що, все зроблено красиво для себе, меблі, техніка, все, що ви бачите, це телевізор, кондиціонер, мікрохвильовка, духовка, ну, все, що на відео, на фото ви побачите, все буде ваше тільки в оренду, двоспальне ліжко, комод, тумбочки і прикраса цієї квартири, те, що ми знаходимося зараз на п'ятому поверсі з 15, це ще сам балкон, ми виходимо і ось такий вид на всю Келецьку, на Вишеньку, там трамвайчик, холодновато, дитяча площадка, там у нас ресепшн, все під закритою територією, під охороною. Приходите тільки по своєму ключу, по брелку і по Face ID, тобто по обличчю тільки определяє, чужі люди тут не можуть зайти. Все, що ви побачили, все красиво, і це коштує всього 22 тисячі гривень, да, тільки для вас і тільки сьогодні. Ну, що вже що розказувати? Все розказав, погнали, пока, до зустрічі.